Всім привіт! Сьогодні знову огляд. Була перерва, було багато роботи, але я повернувся. Сьогодні на огляді у нас буде ніж від компанії Kubey Knives. Модель розроблена в колаборації з дизайнером Tiguass. Це невеликий міський EDC ніж. Давайте розглянемо його ближче. Ну, загалом виконання дуже гарне, все підігнано, фаски, заокруглення. Ніж, хоча й маленький, але доволі зручний. І на перший взгляд він такий весь прямокутний, але на відчуття це не впливає, він в руці доволі зручний. Ну, далі подивимось. Ось такий. Давайте по ТТХ. Довжина клинка від початку руків'я до кінчика 7,7 см. Ширина клинка 1,9. В обусі він 3 мм. На клинку сталь 14C28N. Фініш клинка Bead Blast. З одного боку є маркування виробника, логотип Kubey. З іншого боку логотип дизайнера Tiguass і маркування сталі. Є дол. Дол не тільки як декоративний, але він виконує функцію, за нього легко відкривати. Ніж на беклоці, тому двома руками його відкривати краще. Руків'я. Руків'я стандартне, два лайнери, згори закриті плашками із G10. В моєму випадку це чорний. Є ще три додаткових варіанти. Це G10, ну, нейтральна або не фарбована з клинком без підкриття. Є чорний клинок красна G10 і чорний клинок чорний G10. Як і сказав, це беклок.
Ось так. Ну і відкривати, зрозуміло, задол таким способом. Замок має два положення. Це зазвичай на сліпджойнтах так. Це ось перше 90 градусів. Воно там не фіксується жорстко. І відкрите положення, коли фіксується повністю. Люфтів непродольних, непоперечних немає. Все зібрано на осьовому гвинті і двох стяжних на руків'ї. Кліпса глибокої посадки, доволі висока, сідає на кишеню добре, причому гвинти, які її кріплять, вони в потай. Фрезерування під посадкове місце кліпси немає, але із-за того, що винти потай, проблем з кишенею не виникає. Кліпса переставляється на обидва боки. Тут є отвір додатковий для гвинта другого, тобто під правшу або під шульгу буде зручно. Темлячний отвір, в ньому зняті фаски, тому паракорд не буде рвати. Вага ножа 95 грамів. Ну, для такого малюка, в принципі, трохи забагато, але це обумовлено конструктивом. Там самий беклок важить, хоча лайнери, вони полегшені. Там буде далі вставка з розбирання ножа, то можна буде подивитись. В осьовому стоять шайби латунні по одній з кожного боку. Налаштувати механіку можна цими двома винтами. Якщо один перетягнути, вона буде гірша, тому треба регулювати одразу двома. Я трохи затягнув, щоб якщо вони шайби будуть притиратись, то хід може полегшитися, але ну зараз отак. Ну і далі закрити. Ну, клин по центру. Ну, насправді все добре з ножем. Якість виготовлення гарна. В руці сидить добре, навіть попри те, що там прямокутне руків'я, але є, скажімо так, рівна площина на початку і в кінці. Вказівний і мізинець кладуться на них, а два середніх пальці посередині у виїмку. І тримати доволі зручно. Кліпса, як я і сказав, Зависока, але ніж сам по собі невеликий. Я не думаю, що будуть такі якісь там важкі роботи, коли вона буде наминати. А для звичайних EDC задач вона не заважає. Ось це положення. Ось так от. Покриття, як я і сказав, не покриття, а обробка фінішна клинка Bead Blast. Також обробка така сама на осьовому гвинті та на кліпсі, тому вони не блікують. І вони, скажімо так, виглядають однородно з клинком. Але якщо подивитися на маленькі стяжні гвинти, да, вони блищать. Ну, це дрібні елементи, я думаю, що воно в очі кидатись не буде. Як я казав, відкривається, ну, зручніше відкривати обома руками. Так, оп, і ось так. Але можна спробувати і одним. Ну, скажімо так, якщо пальці вологі або слизькі, це доволі важко. Хоча і можливо. Тому я розглядаю цей ніж більш як для дворучного відкривання. Тому в країнах, де, наприклад, заборонене одноручне відкривання, ну, скажімо так, може з нюансами, але він буде легальний. Бо це на, скажімо так, погляд поліції, чи хто буде там перевіряти, да, якщо там не зможуть довести, що ви можете його відкрити однією рукою, то він буде вважатись легальним. Далі давайте я вставлю вставочку із розбиранням. Ну, а далі трохи порівняємо його з іншими ножами. Дивимось. Так, давайте порівняємо його з деякими ножами. Там більш-менш схожих в мене немає, але загалом, щоб розуміти розміри. Наприклад, всі знають Adimanti, тому ми можемо порівняти з ним. Наприклад, є в мене ще ось такий від Vosteed Cutlery Grind, новиночка. Це якщо по руків'ям і в складеному стані. Ось так.
Так. Ну і ось так. Так можна. Нещодавно приїхала рибка до мене, морзе. Буде огляд далі. Ну, загалом теж невеликий ніж. Ну і є ось такий SRM. Це майже монстр під 10 см клинок. Ось так. Є в мене ще ось такий малюк. Це загалом. Ну і, звичайно, давайте порівняємо з Victorinox Spartan. Це взагалі буде зрозуміло розмір. Якось ось так. Ніж невеликий, але для більшості задач, які є у людини, наприклад, в місті особливо, його вистачить з головою. Він не страшний, скажімо так, його можна, я вважаю, відкрити і на людях. Плюс він, ну, можна сказати, в багатьох країнах легальний, але з нюансами. Сталь, ну, доволі добра бюджетна, нержавійка. Так, і загалом за всіма ножами потрібен догляд, да? Але коли виготовлено з таких матеріалів, де там не ржавіє або погано чіпляється бруд, то за цим треба менше доглядати, менше мороки. Тому я більш полюбляю сталі. Нехай вона буде більш бюджетна, але щоб вона була не така капризна. Ну, у всіх випадках. Це з приводу того, що там тримає заточку довше або менше. Ну, не знаю, ще стільки не працював ножами, щоб в мене там щось швидко сідало і треба було постійно точити. Плюс, якщо людина там має там декілька ножів або декілька десятків ножів, то до заточування взагалі може не доходити. Загалом ніж приємний, мені дуже подобається. Класичний, простий, зручний. Ну, якось отак. Це, звичайно, суб'єктивна думка, може, комусь і не сподобається, але принаймні то, що стосується якості зборки, якості там матеріалів, ну, все стандартно, все якісно, ніяких там косяків я не знайшов. Клин по центру, замок не люфтить, все тримає міцно. На кишеню взагалі мені подобається кліпса. Ну, от дуже приємно вона сідає, вона доволі жорстка і тримає ніж гарно. Плюс це глибока, глибока кліпса, ніж взагалі не видно на кишені. Ну, ось такий невеличкий огляд. Дивіться, ставте лайки, підписуйтесь. Всім гарного дня. До побачення.